Добрий день! На Полтавщині є три музеї, присвячені історії авіації і космонавтики. Ми з вами зараз біля того, який є наймолодшим. Кременчуцький музей історії авіації і космонавтики був заснований в 2014 році. А до цього появилася спочатку приватна колекція, згодом громадська організація, яка почала займатися збором експонатів, і нарешті виявився музей. Тут перед музеєм облаштований сквер, в ньому стоїть пам'ятний знак, присвячений авіаторам, які своїм народженням, життям чи долею пов'язані із Кременчуком. Ну що, заходимо до музею. У музеї нас зустрічає перший і єдиний на даний момент директор Анатолій Бішенко. Добрий день.
Добрий.
Про що розповідає експозиція вашого музею?
Не єдиний директор, а єдиний засновник. Так, що то, що це була моя ідея, і що ви бачите чи побачите в музеї, це 90% була моя приватна колекція, яку я подарував місту. Про що музей? Ми займаємося невідомими сторінками загальноміської історії, які мають відношення до авіації та космонавтики. Це і довоєнні учбові заклади, довоєнні до Другої світової війни, це і післявоєнні учбові заклади, це і бойові підрозділи, які розміщалися в довоєнні часи і післявоєнні авіаційні, це і діяльність нашого льотного коледжу, який дав близько 70 громадянам путівку в небо, в тому числі 5 тисяч іноземців. Оцими напрямками ми займаємося. І сучасною темою, яку ми займаємося вже 10 років, зараз видали сигнальний зразок, це збір інформації, книга буде називатися «Янгол українського неба» про загиблих пілотів з початку 2014 по 2024 рік. Ми зібрали інформацію на 230 загиблих пілотів.
Уже в першому залі зрозуміло, які у вас експонати. Зокрема, це моделі літаків різних моделей.
Зроблені своїми руками.
Прекрасно. Тут ми бачимо форму льотчиків різних років. І ми бачимо велику кількість фотографій, особистих речей, а також зброї різних періодів. Зокрема, схоже, це зброя періоду Другої світової війни.
Ну, в більшості так, в більшості Другої світової війни. Зброя хоч і не має прямого відношення стрілецька, але це для дітей, оскільки у нас основний відвідувач діти, то для них потримати зброю в руках – це велике щастя. Тому ми виставляємо ці зразки тут на облік. До речі, це, можливо, навіть найбільша колекція зброї Полтавської області, 60 з чимось одиниць.
А ще ваш музей про пам'ять. Оце у вас дерево пам'яті?
От ви бачите тут уламки Це уламки літака, яке місце падіння ми обстежили у 2011 році. Ну, уламки літака вже як такого не було, а от уламків дуже багато. І ми знайшли під низом там і останки льотчика, не встановили. І це у нас така експозиція, де завершується екскурсія. Це дерево пам'яті, а скоріш дерево забуття. На ній ви бачите фотографії на цій березі. Це фотографії наших кременчужан, які загинули в війну, яких нема, скоріш за все, могил. Не повернувся, не повернувся, не повернувся з бойового виліту. І цей умовний пам'ятничок – це пам'ятник тим, хто ще лежить в землі, яких, може, колись достануть, як ми достали цього пілота. А листя пожовкле, ну, за моєю задумкою, це якби наша в'януча пам'ять. А такі процеси, на жаль, спостерігаються в суспільстві.
Ну, для того, щоб пам'ять збереглася, давайте підемо далі в зали вашого музею.
Давайте.
Про кого пам'ять збережена в цьому залі вашого музею?
Це друга зала нашого музею, у нас їх три. Тут присвячено декілька стендів кременчужанам, льотчикам, а декілька є льотчикам взагалі українцям. Ну, я вам декілька ось розкажу про стенди коротко, а більш детально при відвідуванні нашого музею буде. Ну, от Кременчуцький аероклуб – одна із таких невивчених історій. І тут про одного більше зібрано, про одного менше. Про Крупського сам найбільш драматична і найбільш цікавіша історія. Льотчик служив на півночі, Мурманськ, Архангельськ, і вже в 22 роки став героєм Радянського Союзу за збитих літаків. А в 43-му році йому присвоїли звання Героя Радянського Союзу, на 23 лютого, до речі. І в березні його збивають під час повітряного бою, літак падає на замерзшу річку, і його починають там селити місцеві, які вважали, що збитий німецький літак.
Місцеві,
Били його, поки тягли там 1,5 чи 2 кілометри до сільради чи що. Вже коли там зняли з нього одежу зимову, це там зірка героя, і орден Леніна, і орден Червоного прапора.
Одяг.
Ну, в общем, сталася біда. Довго, довго робили операцію, то що він всі пробив лобну кістку, він так життя і прожив об приціл. Ну, а як далі склалася історія, я більш детально можу розказати під час відвідування нашого музею. Цікава історія кременчужанів в небі війни. Більше 140 прізвищ ми встановили уродженців Кременчуцького району, Козельщинського, Глобинського, які були навколо Кременчука. Ну, цікава історія нашого земляка Котляревського Леоніда Філіповича. Льотчик першого гвардійського полку дальньої авіації загинув під час евакуації керівництва словацького повстання в 44-му році.
Повстання.
Виконав на складний дуже для посадки аеродром, Три дуба був такий таємний в горах. 10 рейсів, в 11 рейсі вночі їх літак підбили. Я встановив прізвище німецького льотчика Карл Майш Фельдфебель на нічному винищувачі. Виплигували з літака з пораненими, прив'язували себе до себе когось до парашута, то що пасажирів нема. Леонід Філіпович виплигнув радом із медсестрою, але загинули. Ну і в 66-му році там словаки зробили йому пам'ятник загиблим екіпажем. Цікава інформація от про сталінські соколи, хоча й неоднозначно визиває асоціації ця назва, ну так вони вийшли в історію як Сталінські соколи. Де ви бачите з прапорцями на портретах, це наші українці. Не всі далеко, які відзначені на цьому стенді. Ну, саме відомий це Кожедуб Іван Микитович, який збив 64 літаки, а першу зірку, він тричі герой, три зірки, збив, отримав у 4 лютого 44 року за 20 збитих. За нашими дослідженнями, він із цих 20 13 збив в районі Кременчука. Ну, географія така: Верхньодніпровська, Олександрія, Кременчук. Тут вони прикривали наші війська, вилітали з Козельщини. Кому буде цікаво, розкажу, які типи літаків збив, якого числа і в якому місці. Це в нас все є архівні дослідження. Непогано слухається, не то, що непогано, найбільш таку зацікавленість дітвори, та й дорослих також, визиває стенд «Ластівки на фронті» про жінок-льотчиць. Це єдиний в світі приклад, коли жіночі підрозділи були сформовані авіаційні і успішно діяли. До кінця війни дійшов єдиний в чисто жіночому складі, де жінка льотчик, штурман, зброярка, парашутоукладчиця, це 46-й гвардійський полк нічних бомбардувальників. Дуже багато гинуло, дуже багато. Літак для бойових дій не застосований, це учбовий літачок, фанерка, полотно, але дівчата вилітали вночі по 8, по 9. Якщо у льотчика 300 вилітів вважалось багато за війну, то в дівчат із цього полку 600, 700, 800, а в двох чи в трьох більше тисячі. Ну, про окремих можна розповідати під час екскурсії. Найбільш цікава історія – це історія і трагічна, і драматична льотчиці-винищувачці Лілії Літвяк, яка збила 12 ворожих літаків. Там трагічна історія, і вважали, що вона попала в полон, що була зрада державна, там відізвали документи навіть на героя, і вважалось безвісті зниклою, але така от ходила. А в 90-му році, були вже коли знайшли її останки, літак було присвоєно звання Героя Радянського Союзу останнім указом президента. Ну, так про цю залу. Можемо частково розповідати навіть про операцію «Френтік». Вона хоч і до Кременчука не має відношення, але ну, це Полтавщина наша, і така історія дуже цікава. Є там історія кохання американського українця за походженням Філіпа Міщенка, який вивіз навіть дівчину із полтавського аеродрому і одружився з нею. Ось така от історія.
Ми тут бачимо і бойову форму льотчиків різних часів, зокрема періоду Другої світової війни. Ми бачимо їх особисті речі, моделі літаків. В тому числі ми бачимо і німецькі предмети періоду цього, і форму американських льотчиків. Але поруч і форма сучасних льотчиків України.
Це, ну, в силу того, що ми маємо великі проблеми з приміщеннями, приходиться Ну, таке щось схоже на вінігрет робити. В одній залі вона присвячена, повинна, я це добре розумію, одній темі, але через відсутність достатніх площ приходиться так. Да, тут форма, яка належала і нашим кременчужанам відомина. Ну от, оця форма, це Грінфільда, нашого кременчуцького випускника, не випускника, а інструктора аероклубу, який загинув після війни в авіаційній катастрофі. Драматична історія, був у штрафній ескадрилі, були під час війни навіть створені такі, був збитий, 2 тижні виходив, в сім'ю були направлені документи, що він безвісті зник, а він через 2 тижні вийшов. Це його форма, це його нагорода. Передала його дружина, яка померла років 5 тому назад, теж наша випускниця аероклуба. А сучасна форма, ну тут ще лежав прапор 40-ї бригади тактичної авіації, це привиди Києва. До речі, привиди Києва зараз це офіційна назва 40-ї бригади тактичної авіації. І я давно мріяв придбати для музею форму сучасну українську, але в силу того, що їх дуже мало видають форм, хіба що випускникам, ну, вдалося. Це безіменна форма, а форма камуфляж – це нашого кременчужанина, льотчика 40-ї бригади тактичної авіації Геруса Андрія, який в перші дні, десь 26-го, по-моєму, лютого, збив в районі Кіровограда ворожий Іл-76 транспортний, на якому було до 200 десантників. І через декілька днів він отримав зірку героя. В той же рік, через декілька місяців, я вийшов з ініціативою на міську владу, щоб присвоїти йому почесного громадянина міста Кременчука. І це був перший громадянин України, ой, громадянин, почесний громадянин міста військовий. Перший був такий молодий за віком. Ну і тоді ця традиція отримала продовження, і так присвоїли ще одному льотчику, який носить позивний Карая, що не дуже мені до душі, це позивний німецького льотчика аса часів війни. От, і ще там одному хлопчику теж, ну, в общем, у нас зараз 3 почесних громадянина, це військові, які пов'язані з обороною Кременчука. Отак про цю залу. Не зовсім сприймається, ну, на початку було стенд Аси Люфтваффе. Ви бачите там і німецьку форму, це так називаємо новоділ, мені виготовили його. Дехто вважав, що я прославляю німецьку авіацію. Я не прославляю німецьку авіацію. Бо там є результати діяльності, досягнення льотчиків, скільки збили. То це для того, щоб знали, якого ворога ми перемогли в тій війні і чого це нам коштувало. Ми знаємо дуже багато імен, але є тисячі, тисячі льотчиків невідомих, які мали нальот після училища 5-10 годин і тисячами полягли. От вони своїми, мабуть, тілами і накрили німецьку авіацію, погребли її під собою.
Серед них на сьогоднішній день, вже я вам казав, встановили імена 148, по-моєму, кременчужан.
Ну, історія продовжується в третьому залі. Про що зберігає пам'ять експонати третього залу вашого музею?
Третій зал тут теж зібрано, він не присвячений якійсь одній конкретній темі, а багатьом, ну, через відсутність достатньої площі. Ну, тут виставлено у нас що? Ну, по-перше, стенд, який пов'язаний з історією Кременчука. Тобто ми розповідаємо там, які люди навчалися, скільки пілотів навчалися, які тут отримали звання, які космонавти і таке інше. І тут же виставлені наших випускників
особисті речі, да.
Особисті речі, форми. Тут виставлений цікавий експонат, це модель лунохода 1, який в 70-х році був запущений на місце автоматична станція. Вона керувалася з землі. І от командирів екіпажу, там було два екіпажі по 5 чоловік, був наш кременчужанин, він, до речі, і зараз живий. Цікаві історії, як вони ним керували, які були складнощі, теж можна розказати під час відвідування музею. Непогана колекція, але виставлені не все через відсутність місця, форми іноземних авіаційних форм, які я різними способами набуваю.
Прибули в музей.
Ізраїльського льотчика, канадського льотчика, польського генеральська форма, китайська форма, чешська форма, англійська форма. От англійська форма взагалі цікава історія. Я її придбав у секонд-хенді. Вона з 44-го року, там і бірка є з 44-го року випуску. І такі відвідую секонд-хенд, інколи попадаються авіаційні такі.
Цікаві речі.
Непоганий стенд «Крило Ікара». В Ахтубінській в Росії є випробувальному центрі крило, він присвячений загиблим льотчикам-випробовувачам. На цьому крилі два прізвища вибито наших кременчужан. Грінфільд, який загинув, і ще одного льотчика, ну це вже в сучасності загинув. І розповідаємо тут про першу участь авіаційної команди Військово-повітряних сил України в авіатурне по містам Канади і США. Це був 91-й рік. Ось цей стенд у фотографіях ви бачите, а це стенд на карті, де загораються лампочки, це де вони виступали.
Да.
Це дуже складний був в плані технічному і організаційному захід. І вважалось так, нас льотчики американці казали, що більше 3-4 шоу або команда, або техніка не витримає. Вони 4 місяці виступали, перелік там, по-моєму, 16 міст. І після цього вони повернулися в державу, вони зробили більше для популяризації України, 91 рік. Україні 7 місяців.
Угу.
А вони зробили більше для популяризації, ніж дипломатія. Українські, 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 вони розкрашені були літаки під це. Але повернулись в Україну, ніхто від них навіть подяки ні від Верховної Ради, ні від цього не отримав. То я назвав цей стенд, вони були першими державою забути. А один із учасників цього шоу, льотчик підполковник Солошенко, це мій друг кременчужанин, ви його бачите комбінезон, в якому він літав там в Канаді і в США.
Приходьте, дуже багато цікавого ви можете пізнати. Сьогодні в такій короткій відповіді розповісти все було неможливо. Ви можете потримати в руках навіть предмети, яких немає в Україні. От один вам з них демонструю. Це оригінал підпису Орвіла Райта. Брати Райт, які придумали літак і в 903 році підняли. Це дійсно його справжній розпис. Нам підпис його прислали з Америки, до нього є сертифікат аутентичності. І дуже ще багато цікавих історій, які ви можете почути, ну, на протязі години десь екскурсія у нас проходить. Тож чекаємо. Субота, неділя за телефонним дзвінком на дверях є, а в будні дні з 9 до 4, до 16 години. Будемо вам раді.